Обрати справу свого життя, мабуть, одне з найскладніших завдань, адже часто люди і в тридцять, і навіть у сорок років не знають, чим би вони хотіли б займатися. Зокрема, це питання актуальне для підлітків, адже від правильного вибору професії залежить і вибір вищого навчального закладу, а можливо, хтось мріє одразу відкрити власну справу.
На сьогоднішній день існує більше п'ятдесяти тисяч професій і існують різні соціальні ролі, в яких можна відбутися. Всі професії хороші. Питання – це твоя професія чи не твоя професія? Ну і відповідно до соціальних ролей. Є найманий працівник, є приватний підприємець. І та, і та соціальна роль теж гарна. І чим в дитинстві дитина, підліток, спробує більше, чим більше одягне на себе ту чи іншу роль, тим краще він зрозуміє, як йому рухатися далі. Тому що по статистиці на сьогоднішній день у нас в Україні вісімдесят відсотків закінчують вуз і жодного дня не працюють за фахом. З цим треба щось робити.
Тож найкращий варіант – не тільки ознайомитися з професією теоретично, а й спробувати приміряти професію на себе і практично, хоча б на один день.
Бізнес, як ніхто інший, розуміє, що наскільки для нього критично шалений відтік кадрів за кордон. Тому вони готові ділитися, вони готові брати на навчання, вони готові платити, ну, навіть за міні-стажування. І у нас такі практики є з бізнесом. От, наприклад, проект в кав'ярні, де може один день вона навчитися каву варити, побути в ролі офіціанта і таким чином приміряти на себе, подобається йому, не подобається, хоче він чи не хоче. Ну і в будь-яку ра-, в будь-якому разі влітку, як трохи підросте, він зможе вже навіть попрацювати в цій сфері і заробити свої перші, перші кошти.
Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Так казав Конфуцій. Тож другий варіант – перетворити своє хобі на професію.
Гарно вибрана професія – це коли твоє хобі перетворюється на професію. Це саме вдалий варіант вибраного шляху. І дуже часто так трапляється, що людина йде навчається, наприклад, на фінансиста, менеджера, а йому дуже подобається, наприклад, робити зачіски, там, бути перукарем. І десь у тридцять, у тридцять п'ять років він все рівно повертається сюди і від того щасливий. Наше завдання – зробити людину щасливою і допомогти їй розкритись і реалізуватися в цьому житті. Тому в даному випадку, знов-таки хочу повторитися, нема гарного і поганого. Питання, наскільки могли запалити цю дитину, наскільки вона могла зрозуміти, що це її справа і що вона хоче саме цим займатися.
Головне у виборі якомога більше опиратися на свої бажання та навички, а не орієнтуватися на бажання навколишніх чи моду на певну професію. А якщо ви не знаєте, що саме вам подобається, то вирішити це питання можна тільки методом проб і помилок. Пам'ятайте, не помиляється тільки той, хто нічого не робить.